Почекайте, не кричіть, що ви так кричите? Ви зупинили так автомобіль, тому так получилось.
Слідуємо на митницю з нами назад.
Ні, та нікуди він з вами не поїде.
Чекайте, я ще не знаю, чи право їхати.
Зачекайте, куди ви хочете їхати?
Я вас зараз будь ласка, знімати ви мене не маєте права.
Давайте ви руку заберіть від мене, шановний, шановний, ваш жетон покажіть.
Чуєте? Чуєте? Ви хто такий є, щоб ви мені перевіряли, так.
Жетон ваш. Я? А ви хто такі є?
Я є працівник міліції, а ви не зобов'язані, вас з вами спільного нічого так.
Посвідчення показуйте. Не зобов'язаний? Жетон теж не зобов'язаний. Ви зобов'язаний носити жетон так, щоб його було видно іншим громадянам.
Він, бачите, він от, бачите, є. Тільки то, що я накидку, а накидку я не зобов'язаний вам показати.
Покажіть номер жетона. Номер жетона. Ваш номер жетона. Не маєте жетонів? Який взвод? Який взвод?
Чоловіче, ти вже на винниках зі мною мав проблеми. Нащо тобі ще раз проблеми мати, правильно?
А, на ти ви ще до мене звертаєтесь, так?
Так, бо ви є, не знаю, хто для мене. Ви є простий громадянин перехожий, так.
А, так? То що, громадянина на ти можна називати? Пане водій, я вам даю пораду, сядьте, будь ласка, в машину, я зараз виключу їхнього відповідального і ми будемо розбиратися. Не, бо вони якісь небезпечні люди. Вам смішно?
Так, смішно, смішно.
Коли людина до мене звертається на ти, вам смішно?
Я до вас сказав ти?
Ні, от ваш напарник тільки що до мене звертався на ти.
Ну, я не чув такого.
Ви не чули, так?
Ні, не чув, так.
Добре. Жетони, згідно наказу, а ви хто такі є?
Ви хто такі є? Старший інспектор дорожньо-патрульної служби.
Посвідчення покажіть. Звертайтесь до громадянина згідно статті 5 закону України про міліцію.
Хто ви такі є? Я вас не зупиняв. Я вас не зупиняв.
При зверненні до громадянина працівник міліції має прикласти праву руку до голови і на його вимогу.
Так. Будете вдома собі то розказувати.
Я не вдома, я вам буду це розказувати. Жетон свій покажіть. Покажіть свій жетон.
Я їду з ним на митницю.
Нікуди не їдьте з ними. Вони вас зараз взують, не треба їхати з ними нікуди. Чекайте, я дзвоню 102, ви не показуєте своїх посвідчень двоє.
Шановні, будь ласка.
Жетон покажіть, номер. Номер жетона.
Пройдіть, пройдіть, будь ласка, не мішайте мені працювати.
Номер жетона. Не чіпайте мене руками, я журналіст, ви мені заважаєте виконувати моє журналістське завдання.
Відійдіть, та добре, відійдіть, будь ласка.
Що ви мене руками?
А ви мені погано працюєте.
А чому ви...
Розумієте? Ви мені погано мішаєте працювати.
Я вам не мішаю працювати.
Мішаєте працювати.
Ні. Алло.
Мішаєте мені працювати.
Я вам не мішаю працювати.
Ви мені мішаєте, не бігайте по дорозі. Ви мішаєте працювати, ви розумієте?
Ви мене зараз чіпали руками. Жетон покажіть і посвідчення своє.
А я не знаю, хто ви є.
Я буду оскаржувати ваші дії. Я дзвоню 102, шановний.
Оскаржуйте в прокуратуру. Так, маєте.
Буду оскаржувати.
Це маєте повне право.
Посвідчення водія забрали, ще хочете його кудись вести. Водій, ви не зобов'язані з ними нікуди їхати. Ви розумієте чи ні? Це бандити в погонах просто-напросто. Жетони ховають, невідомо хто такі. Вам смішно? Ну, подивимося, як ви будете.
Ви ж на виниках вже сміялися раз.
Ми ж...
Пам'ятаєте? Згадали? Ну, добренько.
З'єднайте, будь ласка, з телефоном довіри ДАІ. З телефоном довіри ДАІ з'єднайте.
Там є, відніть наберіть, там є.
З ДАІ з'єднайте, будь ласка. Термінове повідомлення про злочин інспекторів ДАІ. Від журналіста Всеукраїнської правової газети «Дорожній контроль». Конфлікт з журналістом на дорозі. Жетон покажіть. Я хочу бачити ваш жетон. Ви працівник... Добрий день. З ким я розмовляю? Представтесь, будь ласка.
Головко. Пане Головко, дивіться, зараз на дорозі від Куликова працівники міліції на Volkswagen Passat 2094 державний номер. Не показують посвідчення, жетони ховають. Хочу знати, хто такі, чи справжні міліціонери. Ну, вони можуть на машині, може вони вкрали автомобіль. Вони зобов'язані на законну вимогу громадянина, згідно статті 5, представитись. Вони забрали водія документи і хочуть, щоб він їхав з ними кудись на митницю. Розумієте, що це незаконно? Ви знаєте це чи ні? Значить, дивіться, я журналіст, я зараз подзвонив на 102 і попрошу приїхати сюди відповідального. Я тут все знімаю на камеру. Зараз я передзвоню, під'їдуть ще журналісти, і ми зробимо такий... Яка це вулиця, яка це дорога?
Це Дорошів.
Дорошів. Це в Дорошові, на зупинці автобусу. Так. Прошу, давайте. Зараз ми подивимося, що ви зобов'язані і що ви не зобов'язані. Руками мене ви чіпати не зобов'язані і не маєте права.
Ви не маєте права мене знімати згідно наказу.
Я маю право вас знімати.
Не маєте.
Який закон? Я напишу на вас скаргу за заборону зйомки, шановні.
Відійдіть, будь ласка, з дороги. Добре. Напишете скаргу на мене.
Так.
Я нічого не маю права. Ви, будь ласка, не ходіть до...
Ви мені не давайте незаконних вказівок, я їх виконувати і так не буду.
Ви не виконуйте по дорозі, не ходіть.
Я займаюся журналістською діяльністю.
Ви займаєтеся як хочете, але відповідаю за дорогу я вас.
Журналістська діяльність. Алло, Юра. Слухай, та тут, коротше, на мене працівник міліції руками своїми і забороняє мені знімати. То, коротше, як Дорошів, знаєш, де Дорошів? Це як їхати на Жовкву, це... Зупинили, коротше, автомобіль з польськими номерами. І хочуть його забрати кудись, хочуть, щоб він з ними їхав. Я водію пояснюю, що він не зобов'язаний нікуди їхати з ними.
Та я зараз привезу, поїду, я запитаю. Поїдемо, вертаємося. Та я не поїду, я поїду на таксі через Їдемо.
Він не зобов'язаний нікуди їхати. Жетони не показують двоє. Погони в них скриті. Так, 0482, ваш жетон покажіть. Ви не смійтеся, покажіть ваш жетон.
0101. 0101.
Ну я не вірю вам, покажіть його.
То не вірте.
Ну, коротше, жетон не показує. Не знає, навіть нормативної бази не знає, як він має носити жетон. Патрульний автомобіль є, 2094, Volkswagen. Ну, вони зупинили машину на автобусній зупинці. Кажуть водію, що нібито в нього немає всіх супровідних документів. Посвідчення водія забрали, знімати мені не дають, посвідчення свої не показують, жетон, чи то лейтенант, чи то капітан не видно, бо жилет закриває. Жетон не показує, каже 0101. Посвідчення теж не показує. Ну, коротше, ведуть.
Та, то є Дорошів, я вже викликав 102, я попросив, щоб приїхав відповідальний. Ну вони щось такі наглі, розумієш, два наглі, таких, що просто. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Водій, не їдьте з ними. Я вам допоможу, не треба нікуди їхати. Ви не зобов'язані з ними їхати. Вони вас взують на бабло і все. Я журналіст, я вам зараз надам юридичну допомогу.
Я зараз приїду, почекайте ви тут.
розумієте? Та ви не приїдете, водій, вони вас зараз розведуть на бабки і все. Ви розумієте?
Я нічого не йду, в мене і гроші немає.
Так вони не їдьте з ними, ви ж не зобов'язані з ними їхати. Їдьте зовсім в іншу сторону, їдьте в сторону Львова, я за вами поїду. Я вам на повному серйозі говорю.
Чекай, чекай.
Хочете, я вам посвідчення своє покажу. Я їх всіх прекрасно знаю, дивіться. Я журналіст, це Української правової газети «Дорожній контроль». Ви їхати з ними нікуди не зобов'язані. Вони мають складати протокол затримання, вони цього не будуть робити. Ви розумієте? Я вам зараз допоможу, зараз кличу сюди людей і нічого вам ніхто не зробить. Ви їхати з ними не зобов'язані.
Почекай, я зараз приїду.
Та вони вас взують зараз, ви розумієте чи ні? Що вони вас зараз вас накажуть і все. Я вам кажу, що ви не зобов'язані їхати.
Зараз я приїду.
Бандюгани, ну бандити. Добрий день.
Добрий день.
Моє прізвище Шаркевич Олександр Сергійович. Я журналіст Української правової газети «Дорожній контроль».
Поїхали до вас туди на цей, ви так як ви просили, поїхала відповідальний.
Угу.
Зараз буде через хвилин, ну, може 20, ну менше може трошки туди.
Угу.
Чекайте.
Добре, чекаємо.
Угу.
Так, дзвоним 102. Вже надоїло чекати мені. Чекаю вже 30 хвилин.
Знову поліція вас.
Добрий день ще раз.
Де ви є, прошу пана? От зараз поїхали туди і вас шукають, а вас нема. Де ви є саме?
Ну я стою на зупинці якраз.
Вони цивільною машиною стоїте там на зупинці в Дорошові, бо вони Дорошів весь об'їхали, не вас нема.
Ні, в Дорошові стою на зупинці Рено Логан, мій автомобіль
Зараз секундочку, як Рено?
Рено Логан сірого кольору.
Рено Логан сірого кольору.
Так. Дивіться, бо дивіться, почекайте секунду, дайте я скажу.
Ну, вже під'їжджає до вас. Вже до вас під'їжджає.
Ну от не дають сказати навіть слово, вони до вас під'їжджають. Вони вже 40 хвилин до мене під'їжджають.
ДАІ.
Значить, дивіться, який був сьогодні конфлікт. Я вам зараз покажіть ще посвідчення зараз.
Будь ласка.
Так, Маліновська Роксолана Ярославівна перебуває на посаді начальника штабу.
Роксолана Ярославівна.
Дуже добре. Моє посвідчення журналіста, журналіст газети «Дорожній контроль».
Так.
Сталася конфліктна ситуація у мене тільки що з працівниками ДАІ. От я автомобіль записав, Volkswagen 2094, номер жетона одного я бачив 0482, оцей 0101 я його не бачив, він мені сказав, що в нього такий жетон, але він його мені не показав, він його просто ховав.
Записала. Достатньо одного.
Так.
Тому що вони на пару чергують і графіки чергувань згідно.
Дивіться, вони зупинили автомобіль з іноземними номерами, забрали водія пачку документів разом з посвідченням водія. Кажуть, там одного документа не вистачає, але ми давайте поїдемо зараз на митницю і поїдемо там на митниці, хай вам дадуть, бо то є злосне порушення. Я кажу, давайте так, ви маєте викликати відповідального, якщо немає всіх документів, можливо, це автомобіль крадений, можливо, ще якісь варіанти. Ну, але водій не може їхати без посвідчення кудись за вами, кудись на митницю. Покажіть посвідчення, представтеся, не зобов'язаний представлятися. Кажу, покажіть жетон, не зобов'язаний вам показувати.
Зобов'язаний. Зобов'язаний будь-якому громадянину України, якого він зупиняє.
Я кажу, я громадянин, я готовий, я завжди показую своє посвідчення, але тільки після того, як мені представляється інспектор. Якщо інспектор не представляється, в мене є підстава вважати, що він є не настоящий інспектор. Тобто мені оцей от якраз жетоном, вдруге, забороняв знімати 0482. Забороняв, реально брав, бив мене по камері, два рази знято на відео. Що мені робити? Писати скаргу на область чи як?
Скаргу, так.
На область писати, так?
Так.
Бо, ну, просто взагалі. І відтоді водій бідний перелякався. Я йому кажу, давай не їдь, я зараз закличу ще журналістів, зараз підійдемо люди, запозвонимо 102 і розберемося в ситуації, які, якщо тобі на митниці не дали якісь документи, це не твої проблеми, це проблеми митниці. Розумієте?
Нема питань. Вам треба написати, напевне, в обласне ДАІ, щоб вони визначили по номеру, до кого належить
Ну, я тоді напишу, ну. Угу. До кого належить...
даний автомобіль. Так.
Угу.
Тоді хто сьогодні де мав по маршрутному листу, вони відхилилися від маршруту, якщо вони тут були.
Угу.
Тому що у нас є своя служба ДАІ, яка контролює цю територію.
Угу. Він ще заявив, от на відеокамеру,
Він повинен був вам показати маршрутний лист і тут, що вони мають можливість знаходитись, розумієте? В маршрутному вказано, що вони мають контролювати трасу.
він мені нічого не показував. Сміявся, один з них, оцей 0101, сміявся з мене, потім знімав мене на свій телефон, теж незаконно, фактично. Ну, я не проти, мене завжди знімають, я привик, що мене знімають, і дай Боже, хай знімають. Але ну хоча б мав якусь совість, там сказав, да я вас буду знімати, або можна я вас буду знімати. Взагалі нічого, сміється. Я кажу, ви покажіть жетон. Надів жилет, жетона не видно. У мене є от відповідь, я просто не хочу вам...
Ну, вам достатньо того, що він повинен був представитись, показати своє посвідчення.
Я давав інформацію. Так, і жетон, я давав запит колись заступнику, ну, пану Резніку, Він дав мені відповідь, що жетони мають носитися так, щоб їх інші громадяни їх бачили.
Все. Він вже цим порушив. Можна було бачити, ну,
Я їм це говорю, вони взагалі сміються, отак відвертаються спиною, взагалі ніякої реакції, ви розумієте?
тому що якщо вони виїхали, сьогодні, вони розписуються в журналах, що вони сьогодні на службі знаходяться, розумієте, і тут потрібно,
Тобто, дивіться, як заява писатися, я це все зроблю, напишу в прокуратуру, напишу в ДАІ області. Ви зараз просто в мене усне, просто звернення так би виходить.
можете писати внутрішню безпеку, можете.
Прийняли зараз?
Я можу від вас прийняти і від нашого імені на керівництва направити теж для розгляду.
Ні, я тоді краще сам направлю, і мені легше туди потім йти на розгляд.
Або краще вам.
Бо я ходжу завжди на розгляд, це вже не перша в мене скарга, і суди маю, і все. Ну просто, ви розумієте, працівники, ну настільки мені наглі, що мені вже давно такі наглі працівники не попадалися. Вже починають трошки, починається виховання, починають трошки розуміти, починають вже вчити нормативну базу. А ну так, щоб на ти до мене звертатися. Він каже, слышиш ти, відійди, от ну прямо в такій грубій формі. Ну розумієте, ну як це так можна? Людину забрали, от в невідомому напрямку поїхала людина. Що з тою людиною зараз зроблять, невідомо. Розумієте, у нас є тотальна боротьба з корупцією в країні. Я як громадянин, як журналіст, я з тим борюся. Я роблю все можливе, щоб це пресікати, перевчовувати працівників і так далі. Я 100% впевнений, що його просто відвезли в сторону, взяли з нього гроші і собі спокійно далі працюють. І людина поїхала. Ніяких там документів, проблем він з документами не мав. Що тепер, як то тепер, ну ви розумієте, ну просто ужас який в країні, що твориться у нас. Будемо воювати, будемо писати скаргу.
Риба гниє з голови.
Все. Добре, вам дякую, що ви приїхали, що ви мене вислухали.
Це нема за що, але просто я кажу, якщо, то ви пишіть в обласне, їхнє обласне управління ДАІ.
Угу. Будемо писати.
Вони по номеру автомобіля визначать вам, з якого чи райвідділу, чи якої служби був даний автомобіль. Тим більше знають, навіть якщо ви вкажете один номер жетону, вони знають просто по одному працівнику іншого напарника.
Іншого напарника.
Так, тому що вони заступають по двоє завжди на чергування, так що я
Я зрозумів. Все, ну наразі вам дякую, що вислухали.
Та нема за що, просто
Буду писати, бо буду. Ну ви вже там, вам вже прийде, напевно, теж щось, що ви відреагували там. Ну, бо я напишу повністю, що ви приїхали на місце, викликав відповідального, все, що ну, вже ви будете так якби.
я навіть не знаю, як це зробити, щоб... Фактично, якщо ми виїхали, ви повинні до нас написати заяву.
Угу. Ну я усне звернення, ну я не маю навіть зараз часу просто, мене он зараз навіть чекає.
Розумієте? Але просто ми своїми повноваженнями вам нічого, тому що ми повинні запити робити на обласне управління, щоб теж знати, хто це був і це. Ми точно знаємо, що це не наша служба.
Угу.
По номеру автомобіля це не наша служба.
Ага, тобто.
Тому що наша патрульна служба, от, яка контролює дорогу, вона зараз зовсім в іншому місці виконує свої обов'язки.
Угу. Угу. Угу.
Розумієте? Ми от зразу передзвонили, чи то наші, чи не наші, тому Вам єдине, що можу порадити, просто дійсно, щоб ви до нас не їздили якийсь період, потім десь далі не їздили. То краще звернутися, та, в першу.
Я пишу в області все. Добре, добре, дякую вам.